Кордони Росії ніде не закінчуються, сказав Володимир Путін у 2016 році, ніби жартома. Безмежний горизонт Росії завжди був центральним елементом імперської уяви, ідеї, вплетеної в національний міф Росії. Цей мотив циклічно повторюється і постійно присутній у Росії, як можна побачити на цих московських білбордах. Більше того, він пробуджує національне его і закликає до збереження експансіоністської ідентичності, як на цьому білборді з написом «Аляска наша». Проте протягом десятиліть географія Росії вважалася її найбільшим стратегічним активом. Величезні простори, ресурси, розкидані на сотні кілометрів, і глибина території, в яку, здавалося, неможливо проникнути. Сьогодні та сама географія перетворюється на тягар. Українські безпілотники дальньої дії вражають нафтопереробні заводи, розкидані від Санкт-Петербурга до Башкортостану. Цей економічний військовий фронт тепер простягається на сотні, а то й тисячі кілометрів у глиб Росії. І просто немає можливості захистити таку велику територію. За останні тижні українські удари вже вразили об'єкти, що становлять майже половину нафтопереробних потужностей РФ. Довгі черги на заправках, обмеження від Транснефті, попередження нафтовиробникам – це вже не аномалія воєнного часу, а стратегічна тенденція, у якій Київ має перевагу – дешевий асиметричний тиск на розгалуджену інфраструктуру Москви. Тим часом Росія продовжує шукати прорив на полі бою, навіть проводячи найменші за останні роки військові навчання «Запад». Польща закрила кордон з Білоруссю, перекривши один із наземних маршрутів китайської ініціативи «Пояс і шлях». А після удару російського безпілотника по своїй території Варшава рухається до стратегічної співпраці з Україною в секторі безпілотників, розраховуючи на спільні проєкти, що виходять за межі сьогоднішньої війни. Почнемо з найактуальнішого питання. 13 серпня Україна здійснила масштабний удар дронами по критичній інфраструктурі на території так званої Росії. За даними Кремля, щонайменше 361 дрон увійшов у повітряний простір РФ і був збитий. Серед уражених цілей був нафтопереробний завод у Кірішах, один із двох найбільших об'єктів такого типу в країні. За повідомленнями, завод був змушений призупинити до 40% своїх виробничих потужностей. Ще більш вражаючим є те, що довге ремено України сягнуло аж до Башкортостану, вразивши Новоуфимський нафтопереробний завод, розташований майже за 1500 кілометрів від українського кордону, а також Салаватський нафтопереробний завод, розташований на подібній відстані.
Вперше з початку війни Україна також завдала удару по найбільшому російському терміналу з експорту нафти – Приморському, важливому вузлу Балтійської трубопровідної системи з щоденною пропускною здатністю понад мільйон барелів. Це більше 10% від загального обсягу видобутку нафти в Росії. Лише кілька тижнів тому, в серпні, Україна вже завдала удару по іншому терміналу з експорту нафти і газу в Усть-Лузі. Президент Володимир Зеленський назвав ці удари найефективнішою формою санкцій. За даними Reuters, тривала хвиля атак змусила Транснефть, державну монополію на нафтопроводи, що обробляє понад 80% російської сировини, попередити виробників про можливу необхідність скорочення видобутку. Останніми днями компанія обмежила складські площі для нафтових компаній у своїй системі трубопроводів. Наслідки починають відчувати і звичайні росіяни, які все частіше стикаються з дефіцитом палива. Це відео знято, як повідомляється, в Нижньому Новгороді, показує довгі черги на заправній станції. Інші мешканці скаржаться на різке підвищення цін в останні тижні. Проблему, яку визнають навіть російські ЗМІ, такі як «Комерсант». Менш ніж за 2 місяці Україна завдала 19 ударів по 14 російських нафтопереробних заводах, деякі з яких були вражені кілька разів. Після останнього удару по Салавату аналітики оцінюють, що всі останні атаки разом узяті були спрямовані на об'єкти, які забезпечують до 45% нафтопереробних потужностей Росії. Це означає, що майже половина виробництва зупинена. Нафтопереробні заводи є розгалудженими комплексами, і ремонтні роботи часто проводяться швидко, але перебої є значними. Це не поодинокі випадки. За деякими оцінками, Україні, можливо, вдалося вивести з ладу до 20-25% загальних переробних потужностей Росії. Хоча Конрад Музика з Рохан Консалтінг оцінює цю цифру аж у 36%. З огляду на те, що експорт нафти і газу становить приблизно половину доходів бюджету Росії, ставки є надзвичайно високими. З урахуванням бюджету на 2025 рік у розмірі 41 трильйонів рублів, 450 мільярдів доларів, тривале порушення на рівні 25% може коштувати Кремлю до 55 мільярдів доларів щорічно, приблизно чверть усіх військових витрат. Але більший удар лежить за межами балансу. Дефіцит палива призводить до паралічу логістики та російської економіки в цілому, підриваючи імперські плани Москви, що не можна просто оцінити в грошовому еквіваленті. Це чітко пояснює, чому українське командування встановило саме такі пріоритети. Найважливішим стовпом російської держави є вуглеводні, тому логічним імперативом є повне руйнування цього стовпа.
Для досягнення цієї мети існує кілька інструментів – балістичні ракети, крилаті ракети або безпілотні літаки середньої та великої дальності. Перші два варіанти є дорогими, тривалий час залежали від західних партнерів, хоча це починає змінюватися. І технічно складні для розробки та швидкого впровадження у великих кількостях. Ось чому акцент повинен бути зроблений на безпілотних літаках великої дальності, які використовуються разом із системами, необхідними на передовій. Так, ймовірно, розраховує українське командування. Так з'явилися такі платформи, як Ан-196 «Лютий», FP-1 та UJ-22 Airborne. Зараз цю картину доповнюють крилаті ракети великої дальності, хоча до них слід ставитися з обґрунтованим скептицизмом. Згідно з розслідуванням «Київ Індепендент», компанія Firepoint наразі перебуває під пильною увагою антикорупційних органів. Повертаючись до чіткої мети погіршення нафтопереробних потужностей Росії, справа не в тому, що Москва не бачить або применшує цю тенденцію. Навпаки, Росія намагається її нівелювати за допомогою протиповітряної оборони та превентивних ударів по українських дронових об'єктах. Але в цілому Москва перебуває на неправильній стороні рівняння. У війні між учасниками з нерівною силою, раціональною стратегією слабшої сторони є використання всіх доступних асиметрій. Нафтопереробні заводи, безпілотники дальньої дії та географія Росії є класичним прикладом. Стратегічно важливі нафтопереробні заводи атакуються відносно дешевими, масово виробленими безпілотниками. У цьому випадку безмежна географія Росії стає приголомшливою ахілесовою п'ятою. Москва не може захистити кожен квадратний кілометр, навіть такі критично важливі об'єкти, як нафтопереробні заводи. Тому українці наносять удари безкарно. І, як показують останні 2 місяці, атаки не слабшають, а посилюються. Частковим рішенням проблеми могло б бути розгортання недорогих систем протидії дронам на кожному ключовому об'єкті. Але Росія величезна, а її багаторівневі ресурси протиповітряної оборони недостатні. Ковдра просто надто коротка. Проте Росія намагається розтягнути цю ковдру настільки, наскільки це можливо. І останній приклад натягування ковдри мав місце під час навчань «Запад-2025». Ключова фаза цих маневрів, які часто роздуваються в інтернеті як демонстрація сили, відбулися з 12 по 16 вересня і, за словами Володимира Путіна, під час візиту на полігон Муліно мала залучити до 100 тисяч військовослужбовців з Росії та Білорусі, а також 10 тисяч одиниць військової техніки. На практиці масштаби були набагато меншими.
У довоєнних навчаннях «Запад-2021» брало участь до 200 тисяч військовослужбовців. Однак цього разу реальна кількість, ймовірно, була в 10-20 разів меншою, принаймні за словами полковника Анса Ківельсельга, голови Естонського центру оборонної розвідки. За білоруськими оцінками, участь у навчаннях взяли лише 13 тисяч військовослужбовців. Навчання не становили реальної загрози для країн НАТО, хоча варто зазначити, що вони включали сценарій із застосуванням тактичної ядерної зброї, систем типу «Орєшнік» та наступальних операцій. Зі свого боку, країни НАТО підготували скоординовану відповідь на Запад. По-перше, за кілька днів до початку навчань Польща закрила свій сухопутний кордон з Білоруссю. І, що важливо, не відкрила його навіть після закінчення активної фази «Запад». Закриття кордону не тільки порушує торгівлю між ЄС і Білоруссю, але й завдає удару по так званій північній гілці нового шовкового шляху, що пролягає від Китаю через Росію і Білорусь до Європи. Хоча цей маршрут втратив значну частину свого значення після вторгнення Росії в Україну з посиленням так званого середнього коридору, Китай все ще перевозить частину свого експорту до Європи саме ним. Однак справжня проблема полягає в Білорусі. Міністерство закордонних справ Польщі оголосило, що кордон буде відкрито лише в тому випадку, якщо Мінськ звільнить політичних в'язнів і припинить гібридні атаки на кордон ЄС. Є ознаки того, що Пекін може втрутитися в якості посередника. Крім того, Польща, Литва та Латвія частково закрила свій повітряний простір уздовж білоруського кордону, і на даний момент це обмеження залишається в силі. Перш за все, Польща і НАТО в ширшому сенсі відповіли на Запад 2025 власними маневрами «Залізний захист 25». Кілька авіабаз прийняли сотні літаків НАТО, а на полігонах в Усті, Оржищі та Новій Дембі зібралося до 34 тисяч військовослужбовців, ймовірно більше, ніж у самому Западі. Навчання включали швидке розгортання сил на східному фланзі НАТО, взаємодію повітряних сил союзників за участю F-16, F-35, Єврофайтерс та АВАКС. І, що не дивно, після недавнього вторгнення російських дронів навчання з протидії дронам та протиракетної оборони. Перше в Польщі системи «Петріот» фактично випустили бойові ракети. Що стосується вторгнення російських безпілотників, то наслідки цього є двоякими. Формально в рамках операції «Східний вартовий» НАТО вирішило посилити свій східний фланг додатковими повітряними силами. До Польщі прибули три французькі літаки «Рафал», чотири німецькі «Єврофайтер» та датський F-16 і датський фрегат протиповітряної оборони. Ці поповнення підвищують боєготовність НАТО, але з дипломатичної точки зору реакція на атаку була стриманою, якщо не сказати незначною. Польща дійсно застосувала статтю 4 договору, і Альянс скликав Північно-Атлантичну раду.
Однак Дональд Трамп, який зараз є головним гарантом альянсу, явно применшив значення цієї події, неодноразово натякаючи, що атака могла бути помилкою, незважаючи на те, що Польща та решта членів НАТО наполягали на тому, що вона була навмисною. Однак, як не парадоксально, російський удар безпілотника може виявитися корисним, особливо з точки зору Польщі. З початку війни Варшава зосередилася на придбанні надзвичайно дорогих, високотехнологічних військових систем, засобів протиповітряної оборони, таких як батареї «Петріот» і ракети «КАМ», винищувачів п'ятого покоління F-35, нових фрегатів і масштабного переоснащення збройних сил танками «Абрамс» і К-2. Це багатомільярдні програми, розраховані на десятиліття і, безсумнівно, необхідні для підготовки до повномасштабної війни з Росією. Однак вони в основному ігнорували тут і зараз реальність масової війни з використанням дронів, і вторгнення двох десятків дешевих БПЛА оголило цю прогалину. Польща і НАТО підняли в повітря F-16, F-35 і тримали системи «Петріот» у стані підвищеної готовності проти загрози, яка була в сотні, а то й тисячі разів дешевшою. Натомість Україна зберігає ці ресурси виключно для балістичних і крилатих ракет. Дійсно, у Польщі і в цілому в НАТО раптово спалахнула гостра дискусія щодо нагальної потреби заповнити цю прогалину. В ідеалі у співпраці з лідером цієї революції на полі бою – Україною. Польські урядовці на чолі з прем'єр-міністром Дональдом Туском раптово перейшли до розмов про протидію безпілотникам і нагальну необхідність співпраці з Києвом. За кілька днів польський міністр закордонних справ Радослав Сікорський і міністр оборони Владислав Косіняк-Камиш відвідали Україну. Як підтвердили українські урядовці, більша частина їхніх обговорень стосувалася безпілотників і, що цікаво, балістичних ракет. Це підкреслили міністр оборони України Денис Шмигаль і речник МЗС Тихий. Результатом зустрічей стала низка оборонних угод, а Шмигаль оголосив про поглиблення співпраці між оборонними галузями двох країн, створення спільної робочої групи з безпілотників та готовність України поділитися своїм бойовим досвідом. Він також висловив сподівання, що механізм SAFE ЄС, завдяки якому Польща отримала понад 44 мільярди євро фінансування, також охоплюватиме оборонну галузь України. Дебати, можливо, запізнилися, але якщо Польща і НАТО в цілому винесуть правильні уроки з російської атаки і вживуть адекватних заходів, можна стверджувати, що удар Кремля закінчиться стратегічною поразкою. Замість того, щоб сприяти летаргії, на яку сподівається Москва, він може спровокувати внутрішню мобілізацію. Ідея перехоплення НАТО російських ракет над Україною також залишається на столі. Хоча, як підкреслило польське міністерство закордонних справ, такий крок вимагатиме одностайної згоди всього альянсу.
Цікаво, що поряд з питанням оборони почала з'являтися тема економічного співробітництва. Нещодавно Бартоломей Бабушка, голова Польського агентства промислового розвитку ARP, наголосив на необхідності посилення інтеграції інфраструктури між Польщею та Україною. Він наголосив перш за все на необхідності будівництва залізничної лінії європейської колії, яка з'єднає Одесу в Україні з Сілезією та Малопольщею в Польщі, а далі з Гданськом, створивши залізничний коридор між Балтійським і Чорним морями. На його думку, Польща також повинна розглянути можливість інвестування в Чорноморський порт і навіть вантажний термінал поблизу Києва. Це майбутнє – залізниця європейської колії. Якщо Україна хоче приєднатися до ЄС, вона не може цього зробити на широкій колії, заявив Бабушка. Такі проєкти відразу нагадують популярну концепцію інтермаріуму, в якій саме такі інфраструктурні та логістичні проєкти є артеріями регіональної інтеграції. Протягом місяця-двох ми повинні визначити перелік таких проєктів. Польща повинна добре підготуватися, щоб ми могли запустити їх, як тільки закінчиться війна в Україні, додав Бабушка. Тим часом закінчення війни не передбачається. Перевага Росії на полі бою ще не перетворилася на справжній стратегічний прорив. Прорив російських військ поблизу Добропілля в українській новій донбаській лінії укріплень, про яку ми розповідали кілька епізодів тому, викликав реальне занепокоєння, але в кінцевому підсумку не переріс у щось більше. Ситуація в регіоні залишається невизначеною, але в цілому виглядає стабільною. Пітер Дікінсон навіть написав в Atlantic Council, що невдача літнього наступу Росії підриває міф про неминучу перемогу Росії. Нова надія для оборони України також надходить із Вашингтона. США схвалили нову угоду про продаж зброї Києву, яку, як повідомляється, просунув заступник державного секретаря Елбрідж Колбі, який зараз відіграє ключову роль у формуванні зовнішньої політики США. Ініціатива підпадає під новий механізм під назвою «Перелік пріоритетних потреб України», який охоплює два транші на суму 500 мільйонів доларів кожен. Тим часом Вашингтон продовжує тиснути на своїх союзників, щоб вони скоротили енергетичні доходи Росії. У ЄС Угорщина та Словаччина все ще імпортують російську нафту, а Бельгія, Франція та Іспанія продовжують купувати російський СПГ. Зараз очікується, що Брюссель прискорить поточний термін виведення з обігу, який офіційно встановлений на 2028 рік. Міністр енергетики Польщі Мілош Мотика наполягає, що відмова повинна відбутися до кінця 2026 року. Але це ще не все.
Дональд Трамп продовжує тиснути на ЄС, щоб той ввів 100% санкцій як проти Індії, так і проти Китаю, з метою змусити їх припинити купувати російські вуглеводні. Тільки тоді, за його словами, США приєднаються до цієї акції, яка теоретично може повністю розорити Москву. Однак для ЄС це здається політично неймовірним. Ризик втратити мільярди доларів викликає сильний опір з боку основних європейських галузей промисловості. Що ще важливіше, Пекін чітко дав зрозуміти, що не піддасться тиску. Повний колапс російського бюджету під тиском Заходу навряд чи відповідатиме інтересам Китаю. Хоча Пекін виграє від поступової васалізації Москви, повний колапс Росії зашкодить глобальному авторитету Китаю. Іншими словами, Трамп добре знає, що Брюссель не буде діяти, що дозволить йому перекласти провину на продовження війни, яку він обіцяв закінчити за 24 години, на європейців. І навіть якщо ЄС якимось чином введе такі санкції, Пекін, ймовірно, підтримає Москву, поглиблюючи її васальний статус. Ці 4D шахові ходи лише підкреслюють одну ключову істину. Зрештою, важливими є не сміливі погрози чи ультиматуми. Хтось взагалі пам'ятає ультиматум Трампа про 50 днів, а здатність України безжально наносити удари по нафтовому сектору Росії. У цьому світлі слова Зеленського про те, що атаки на нафтопереробні заводи є найкращою формою санкцій, звучать очевидніше, ніж будь-коли. Дякуємо, що дивитесь Good Times Bad Times українською. Підпишіться на канал, ставте лайк та не забувайте про коментар. За можливості підтримайте наш проєкт фінансово. Реквізити в описі.